Отже, початковим поштовхом для мене було те, що Тім розповів мені про мету, і мета спочатку з наближенням зими дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року полягала в тому, щоб зібрати якомога більше зимового військового спорядження, наскільки це можливо.
Gather as much winter warfare kit, military, as possible. Um,
І він, і я обоє служили в королівській морській піхоті, як і Річ.
as
І більшість королівських морських піхотинців служили в Норвегії взимку, і якщо вони на пенсії, у них на горищі повно військового обладнання з арктичних операцій та навчань.
military equipment from Arctic operations and, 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 and exercises. Um,
Його початкова ідея була в тому, що якщо кожен королівський морський піхотинець спорожнить своє горище і віддасть це обладнання ю еф сі, ми досягнемо двох цілей. По-перше, це забезпечить українські сили необхідним спорядженням для холодної погоди на ту зиму, що наближається.
upcoming winter, and also
А по-друге, на домашньому фронті це звільнило б місце на горищі, що принесло б вам бали від вашої дружини. Отже, це була початкова ідея для мене. І звідти це розвинулося в інші речі.